Це, це, це ви не знали, як мене збодрить і вирішили мене збодрити. Які нахуй перемовини, дітка? Які перемовини? Е, президент наш чітко написав, що треба зробити для того. Спочатку вивести всі війська з України. Всі до єдиного вивести повністю всі війська. Е, освободити повністю всю територію, повністю всю територію. Наказати злочинців, які видавали, блядь, злочинні е, накази, наказати їх, блядь, по всім строгості, блядь, міжнародного права, а потім уже можна йти на якісь переговори. Переговори, щоб ви розуміли, це вже фінал. А ми зараз на стадії плей-офф, а до фіналу треба ще дойти, розумієте? І для того, щоб ми зараз зрозуміли, що ми е, йдемо на переговори, народ український просто Зеленському не пробачить цього, якщо ми не зможемо повернути. Як можна людям дивитися отим мамам, які е, загубили своїх синів, внуків, а в коїй сім'ї по три чоловіка? Як можна дивитися тим людям в вічі і зараз йти на якісь переговори? Та не буде ніяких переговорів, повірте мені, не буде, поки ми оця вся пиздота не вийде з нашої території, поки ми вони не виведуть повністю війська, не возмістять нам усі загублені села і міста, не, не накажуть цих злочинців, та не буде ніяких переговорів. Ми хай с- скажуть спасибо, що ми хоч на границях остановилися на своїх, бо будемо пиздячі до Москви дойдемо. От і все, все, що я вам хочу сказати.